Вітаю! Мене звати Дмитро Гладишевський, я інструктор з першої домедичної допомоги, волонтер громадської організації «Мотохелп». Біда може статися будь-коли. Від нашого злободенного обстрілів, ДТП до банальних серцевих нападів і інших невідкладних станів людини. І кожен з нас має знати, що робити в цій ситуації, як допомогти людині дожити до швидкої допомоги. Окрім знань, які ви можете отримати на курсах з домедичної допомоги, вам також потрібні якісь інструменти, вам потрібна аптечка, яку ви можете застосувати для того, щоб ваша допомога була ефективною. В цій серії відео ми вирішили розібратися, що саме пропонує нам сьогодні мас-маркет, що ви можете купити на поличці в магазині і чи допоможе це вам рятувати вашу людину. Сьогодні Сережа знову необережно поводив себе на дорозі, але цього разу ми підготувались трошечки краще. Травми у нього приблизно ті самі. У нього знову відкрита масивна кровотеча і травма голови, і тепер з нього ще й щось стирчить. Але у нас тепер є дуже серйозні аптечки. Я думаю, що у нас все має получитись. Ну, знову ж таки нагадую, якщо ви не розпакували їх з упаковки, ви витратите купу часу на те, щоб їх хоч якось розпакувати. Що ж у нас тут є? Це аптечки більш дорогого сегменту від 500 до 1000 гривень. У нас є чемодан, який не хоче відкриватися. Так. Добре, що у нас тут? О, жилеточка. Приємно. Одягніть захисний жилет. Одягнем. Чом би ні? Так нас буде видно на дорозі. Аптечка медична Євростандарт. Автомобільна. Так, ну давайте будемо дивитися, що є у нашому Євростандарті. Як завжди, традиційно викидаємо все, що нам не знадобиться, все, що нам не допоможе, все, що точніше не допоможе нашому постраждалому. Багато корисного. Ціла купа пластирів від мозолей. Пам'ятаємо, да, вони нам не сильно допомагають при масивній кровотечі особливо. У нас є кровоспинний жгут, еластичний, для зупинки кровотеч. Тут навіть намальовано, куди його треба прикладати. І тут теж. Ну що, Сережа, у тебе з'явився шанс. Достаємо наш жгут. Ой. Я думаю, що Цим зупинити масивну кровотечу буде дуже складно. Ну, це таке саме. Здається, з масивною кровотечею знову fail. Добре, поїхали далі. Бінти. Серветки. Можливо. Бінт еластичний, середньої розтяжності. Теж непогано. Хірургічна пов'язка. Для чого нам хірургічна пов'язка? Для першої допомоги. Принаймні маємо непогані рукавички в цій аптечці. Ось. Не найкращі, найкращі були б нітрилові, але в принципі вже краще, ніж поліетиленові. Да? А тут, ну, тут наші традиційні. Продовжуємо. Ще бінти, ще бінти. Непогано. Ще один непоганий бінт. Що тут? Тут теж, тут є навіть перев'язувальний пакет. Перев'язувальний пакет і спеціальна марлева подушечка з бінтом. Бінт, бінт, ну принаймні сюди не напіхали вати. Це вже хороші новини. Тут теж ціла купа просто всяких серветочок. Це все не допоможе вам при серйозних травмах. Багато гідрогелевих серветок. Знову хірургічна пов'язка. Знову величезний пластир 4 на 10 см. Ще серветочки. Пластир. Зацініть розміри цього пластиря. Косинки. Косинки медичні, ще одна серветка. Косинка з нитканого матеріалу 90 на 90 см. Непогана штука, щоб фіксувати всякі поломані ручки, ніжки. Косинка 50 на 50 см. Ну, якщо ви захочете щось прифіксувати ось цим предметом, то я бажаю вам успіху. Нічого хорошого з цього не вийде. Серветки марлеві, медичні, стерильні, окей, да, непогано. Щоб просто прикласти до маленької ранки. Пристрій для проведення штучного дихання. Давайте подивимось, що там, вони, схоже, однакові в цих аптечках. Да, окей, якщо Сережа раптом перестане дихати, то я думаю, що я зможу його почати йому серцево-легеневу реанімацію і навіть проводити рятувальні подихи безпечно для себе. Це непогана штука, вона працює. Але він дихає, слава Богу. Корисне. Мені треба добратися до його ранки і треба використати ножиці, якими буду різати одяг. Ну, друзі, тут навіть написано, що вони офісні. Цими ножицями не можна порізати людині одяг. Нічого у нас не вийде. Пінцетики, мої любимі. Я не знаю, що ним робити. Кажуть, скалки виймати. Вони не вбивають людину. І термопокривало. Термопокривало – це непогана штука, тому що людина, яка особливо втратила кров, яка травмована, вона остиває. Але воно має гріти нашу людину, якщо це хороше термопокривало.
Хороше термопокривало характеризується тим, що в ньому більше заліза, не заліза, вибачте, металу, алюмінію, алюмінієвої фольги, ніж плівки. Тут навіть по звуку чутно, що тут більше плівки, ніж фольги. Буде печально, людина буде пітніти і навпаки буде під ним остивати. Тому разві що можна прикрити, накрити, якщо вже це погано, або просто підкласти під людину, щоб вона не забруднилась. Сережа, пробач, але ти знову помер.